А от що відбувається в українських регіонах? 3 мільйони 700 тисяч гривень за ремонт дороги. Стільки може заплатити Чернігівська міська рада за оновлення путівця на території лікарні. Такою сумою вже обурилися місцеві жителі в соцмережах. Пишуть, що 80 метрів асфальту не можуть коштувати аж стільки. На ці гроші можна було б купити 16 дронів із тепловізорами, 160 дронів камікадзе або кілька автівок. Але влада відказує, що це лише проєкт, і дорога потребує ремонту, бо її нібито пошкодили під час бойових дій. Докладніше про це поговоримо з начальником Чернігівської міської військової адміністрації Дмитром Брижинським. Вітаємо, пане Дмитре.
Добрий день, радий вас чути, бачити.
Добрий день, навзаєм.
Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, ви, мабуть, бували на тому місці, в тій лікарні, бачили, в якому стані знаходиться дорога, яка потребує ремонту. За вашими спостереженнями, чи дійсно настільки дорогим може бути цей ремонт? Майже 4 мільйона гривень.
Ну, тут питання полягає навіть не в тому, наскільки він дорогий, а взагалі в доречності здійснювати цей ремонт. Ми знаємо, що і чули, Верховний Головнокомандувач президент чітко визначив, що прикрашання міст треба залишити до нашої перемоги. А зараз всі ресурси повинні бути направлені тільки на нашу перемогу, на оборонні проєкти. Тому зробити асфальт там, де фактично не рухається місцевий транспорт, взагалі недоречно, враховуючи таку велику суму. Як особливість можна відзначити, що міська рада зорієнтувала, що це асфальт, який потребує відновлення після нанесення вогневого ураження противникам в 2022 році. Це дійсно не відповідає дійсності, тому що там звичайний ямковий ремонт, а це робиться для того, щоб можна було за спрощеною схемою проводити за закупівлі і витрачати ці кошти.
Щодо ямкового ремонту, можливо, його дійсно треба проводити. Я чому запитую? Тому що з одного боку люди скаржаться на те, що гроші витрачаються на ремонт доріг навіть там, де він не треба, а з іншого боку пройде зима, ями стануть більшими, глибшими, і люди будуть казати, а чого ніхто не лагодить дороги?
Ну, ви повинні розуміти, що в умовах війни пріоритети повинні трішки, скажімо так, скориговані в бік оборони. І якщо ми кажемо про дороги оборонного значення, якщо ми кажемо про мости оборонного значення, звісно, тут не може бути ніяких сумнівів про те, що це треба робити, їх треба відновлювати. А якщо це якісь внутрішні переїзні дороги, по яким не рухається транспорт, і ця дорога вже в такому стані, ну, декілька років, то я думаю, що під час війни це недоречно. От як це так трапилося, що під час війни нарешті додумались до того, що треба зробити цю ділянку дороги, яка вже декілька років не ремонтувалася.
Тому це дуже сумнівне питання, і як начальник військової адміністрації заблокував це рішення. Хочу відверто сказати, що це не одне рішення, яке довелося заблокувати. Також було питання стосовно введення в експлуатацію і закупку тролейбуса на автономному ходу, ціна якого буквально за декілька днів збільшувалась на 1 мільйон. Тому таких питань, на жаль, в органах місцевого самоврядування дуже багато. Люди не можуть звикнути до того, що вони працюють в умовах війни, що є задача оборонного значення, що є такі військові адміністрації, яких також головним завданням є це контроль за раціональним використанням бюджетних коштів, щоб всі гроші, ці кошти витрачались передусім на оборонне значення і на забезпечення безпечних умов мешканцям.
Зрозуміло, тобто питання пріоритетності.
Вони мають вже відпрацьовані схеми, вони знають, як ці кошти реалізувати, як заробити на цьому, розумієте? І тому вони рухаються за відпрацьованими схемами, це як у них було до початку широкомасштабного вторгнення.
Ще одна тема, хотіли з вами обговорити, вже частково її зачепили. Рига передасть Чернігову 10 пасажирських автобусів. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако. Комунальне підприємство українського міста отримує транспорт як допомогу. Раніше ці автобуси працювали на міських маршрутах у столиці Латвії, але їхній технічний стан дає змогу продовжити возити пасажирів тепер уже у Чернігові. Як це відбулося? Як отримали такий подарунок від наших друзів?
Ну, це результат постійної співпраці з нашими партнерами. Ви бачите самі, що в тих умовах, коли наші партнери надають цю допомогу, автобуси, 10 автобусів безкоштовно, і закупати незрозуміло, що за тролейбус, який, ну, фактично ще не експлуатувався. А ми знаємо, що ми очікуємо посилення ударів противника по нашим об'єктам інфраструктури, виходу, можливо, виходу з ладу мережі електроживлення, то в чому ж суть? Краще використовувати автобуси в всіх випадках, які можна використати, ну, ми кажемо про найбільш такий найгірший випадок для евакуації населення, наприклад, да, якщо буде така потреба, якщо місто залишиться без тепла, без світла, або, не дай Боже, знову противник розпочне активні бойові дії, то краще використати звичайні автобуси для евакуації. Розумієте, автобус може працювати на одному напрямку, на іншому напрямку, а тролейбус не може так цю всю роботу виконати. І тим паче, що він один. Навіть якщо він просто вийде з ладу, не буде можливості здійснити його заміну на тому маршруті. І, до речі, хочу сказати, що я спілкувався зі спеціалістами, які відповідальні за мережеве живлення цієї мережі для тролейбусів, яка була пошкоджена, зі слів керівництвом міської ради під час бойових дій, відновлення її коштує 20 мільйонів приблизно. Я хочу звернути увагу, що на мій офіційний лист управління тролейбусне написало так: відновлення цієї мережі приблизно коштує біля 20 мільйонів. Тобто навіть нема нормальних підрахунків, розумієте?
Угу.
І один 20 мільйонів, а для того, щоб ефективно працювати на цьому маршруті, треба як мінімум два тролейбуси, щоб один був на заміну. І вони, це вже цифра більше, ніж треба на відновлення цієї мережі. Ну, такі у нас бувають історії.
Цікаво.
Угу. Це дійсно насправді дуже цікаво, тому що ніколи там не заглиблюєшся особливо, який тролейбус хочуть купити, для чого, що там з мережею, чи дійсно воно все підходить. А коли починаєш заглиблюватися в такі деталі, то от виходять такі цікаві історії. От хочемо ще з вами обговорити одну тему – відновлення справедливості і допомога постраждалим. Сьогодні делегація Європейського парламенту зустрілася з Генеральним прокурором України і побувала на місцях воєнних злочинів росіян, в тому числі і на Чернігівщині. Зокрема, в селі Ягідне, де окупанти 27 днів утримували в шкільному підвалі 368 людей, поміж них і 69 дітей. Для 10 це ув'язнення стало смертельним. Євродепутати поспілкувалися з колишніми бранцями і з перших вуст почули, що їм довелося пережити. Пане Дмитре, які склалися враження у європейської делегації від візиту в Ягідне? Що вони, так би мовити, винесли з цього візиту? І, можливо, ось такі приклади конкретних візитів в конкретні міста ще допоможуть налагодити транскордонне співробітництво, про яке Верховна Рада от має ухвалити законопроєкт.
Ви знаєте, я був присутній на цій зустрічі, і незважаючи на те, що маю суттєвий досвід служби в Збройних силах, участь в бойових діях, я безпосередньо здійснював управління військовими частинами під час оборони Чернігова, але те, що я почув від цивільних людей, які, на жаль, потрапили в оточення на околицях міста, в всіх населених пунктах, і те, що їм довелося відчути, на мене дійсно, на мене в тому числі, справило дуже таке серйозне, тяжке враження. Ну, ви розумієте, якщо перед тобою чоловік, якому вже за 50 років, і він ніколи не стикався зі збройною агресією і розповідає про те, як окупанти вбили на його очах наших двох військовослужбовців, яких він переодяг в цивільний одяг для того, щоб зберегти їм життя. Коли хлопець розповідає, як він був закатований і розстріляний разом зі своїм рідним братом, а потім йому довелося вилазити з цієї могили, то це дуже вражає. І я хочу сказати, що коли представники Європарламенту спілкувались і відповідали на ці запити, то вони не стримували емоції, деякі навіть плакали. Тому це дуже такий тяжкий захід. І для представників Європарламенту я хочу сказати, що вони дійсно відкрили для себе справжнє обличчя нашого окупанта, нашого ворога. Тому що і вони казали, що да, вони якусь інформацію отримують з засобів масової інформації, але коли на власні очі бачиш ту людину, яка пережила, і що ці емоції, вони не якісь, скажімо так, не дійсні, а справжні чоловічі емоції, коли людина розповідає про те, як на його руках загинув брат, це вже під час безпосередньо теракту ракетного, який був нанесений по Чернігову, розумієте? І такі нюанси, що ця сім'я рухалась з базару, купили велосипед для свого сину, і батько загинув, то це дуже тяжко. І я думаю, що європарламентарі, вони пересвідчились в тому, що нема якогось прикрашання тих злочинів, які скоїть ворог на нашій землі.
Однозначно. Що ж, пане Дмитре, ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, поспілкуватися. Дякуємо за ваші роз'яснення. Дмитро Брижинський, начальник Чернігівської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. І дійсно.